До Небесного легіону доєднався ще один захисник.
У Свято-Троїцькому кафедральному соборі Луцька провели чин похорону за лучанином Михайлом Марчуком, який загинув під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Соледар Донецької області, розповів його друг Віктор.
Це взірець, це він був і сім'янин хороший, і син хороший для, для батьків. Загинув як справжній герой, лишився прикривати хлопців на позиціях. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він на той момент знаходився за кордоном. І вже в той же самий день він знайшов квиточки, він знайшов бус і повернувся в Україну.
Ми разом служили, тільки, тільки я, я в чотирнадцятій бригаді служив, я не знаю, в якій він бригаді служив. Його вісім місяців не було вдома.
сорокатрирічний Михайло Марчук проходив військову службу у прикордонному загоні на посаді інспектора прикордонної служби вищої категорії, говорить його побратим Олександр. Додає, у загиблого залишилися дружина та двоє дітей.
Разом служили, він загинув. Він до, до кінця він був командиром відділення і завжди хлопці прикривав своїм плечем.
Борець за правду, за перемогу України і віру в найкраще для України.
Віддати шану полеглому військовому Михайлу Марчуку прийшли рідні, друзі та побратими. Супроводили виконанням національного гімну. Поховають героя на алеї почесних поховань міського кладовища у селі Гаразджа. Микита Чибар, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.